Привіт! Вас вітає магазин TekliXTech на Разака. Ми працюємо для всіх, хто цінує сучасні технології, якісні комплектуючі та надійну техніку за справедливими цінами. У нашому каталозі вже понад 117 товарів, і цей список постійно розширюється. У нас ви знайдете техніку на будь-який смак, ігрові та офісні навушники від Logitech і Canon, смартфони TCL, комп'ютери та ноутбуки різних конфігурацій, від бюджетних до професійних варіантів для роботи і ігор. Ми також пропонуємо великий вибір комплектуючих, відеокарти, оперативну пам'ять, блоки живлення, системи охолодження, термопасти та багато іншого. Окремо варто згадати робототехніку, наприклад, робота-асистента IMO, який вміє реагувати на голос і взаємодіяти з власником. Також у нас є POS-термінали, аксесуари для ремонту та різні корисні дрібниці для вашої техніки. Чому в нашому магазині такі привабливі ціни? Є кілька причин. По-перше, ми регулярно оновлюємо асортимент і беремо участь у великих акціях та розпродажах. Тому багато товарів отримують значні знижки, інколи навіть до 70%. По-друге, частина позицій доступні по передзамовленню. Це дає можливість купити техніку дешевше ще до того, як вона надходить на склад. По-третє, у каталозі інколи є відновлені або легкі товари, що коштують дешевше, але проходять повну перевірку. Ми також дбаємо про зручність доставки. Замовлення відправляємо новою поштою або іншими транспортними компаніями, залежно від країни та наявності товару. Вартість доставки розраховується індивідуально і може змінюватися залежно від габаритів, ваги та обраного способу доставки. Ми обробляємо замовлення швидко, у той самий день або наступного робочого дня, щоб ви могли отримати своє замовлення якнайшвидше. Наш магазин – це поєднання великого вибору, добросовісної роботи та реальних вигідних пропозицій. Дякуємо, що обираєте TekliXTech. Переглядайте наші товари, замовляйте, і ми з радістю допоможемо вам знайти саме те, що потрібно. TekliXTech – надійна техніка за справедливими цінами. Слава Україні! Разом до перемоги! Жовте серце, блакитне серце. Підписуйся на канал та став лайк, щоб не пропустити нові відео. Не забувай підтримати і у TikTok, підписка та вподобайка дуже допомагають.